Графи та графині, сьогодні озвучка казки, яка ще не озвучена на україномовному ютубі.
Шестеро слуг. Брати Ґрімм. Давно колись жила стара королева. Була вона відьма, а донька у неї була найкрасивіша дівчина у всьому світі. Але стара думала тільки про те, як би й заманити людей у біду. І коли хто прийде свататись, вона казала, що хто хоче отримати її доньку, той повинен виконати спочатку задачу або загинути. Багато юнаків були засліплені красою дівчини і відважувались на це діло, але виконати, що доручила їм стара, вони не могли. І тоді вже не було їм пощади, доводилось їм ставати на коліна і рубали їм голови з плеч. Почув один королевич про велику красу дівчини і каже своєму батькові: «Дозвольте мені тоді вирушити. Я хочу за неї посвататись». «Я ніколи цього тобі не дозволю», – відповів король. «Якщо ти туди підеш, то вже назад не повернешся». І ось ліг королевич у ліжко, захворів смертельно і пролежав цілих сім років. І жоден лікар не міг його вилікувати. Зрозумів батько, що нема більше ніякої надії, і сказав йому з сумом у серці: «Вирушай туди і випробуй долю, я не знаю, чим більше тобі допомогти». Як почув це син, піднявся з ліжка, одразу видужав і весело вирушив у дорогу. І сталося так, що проїжджав він якось на коні через пустир і помітив здалеку, що лежить щось на полі, немов велика купа сіна. Під'їхав він ближче, бачить, а це живіт якоїсь людини, яка лежала на землі, розтягнувшись. І був той живіт схожий на невеликий пагорбок. Як побачив товстун мандрівника, піднявся увесь зріст і сказав: Якщо вам, якщо вам потрібно, візьміть мене до себе у слуги». Королевич відповів: «Та що ж мені з таким тюхтієм робити?» «О, – сказав товстун, – це ще нічого. Ось якщо я надуюсь як слід, то стану в три тисячі разів товстішим». «Якщо так, – сказав королевич, – ти мені станеш у пригоді. Йди разом зі мною». Пішов товстун слідом за королевичем, а через деякий час знайшли вони іншого, той лежав на землі, приклавши вухо до трави.
Спитав королевич: "Що ти тут робиш?" "Прислухаюся", відповіла людина. "До чого ти так старанно прислухаєшся?" "Прислухаюся до того, що зараз у світі робиться. Адже від моїх вух ніщо не укриється. Мені навіть чутно, як росте трава." Спитав королевич: "Скажи мені, чого ж ти не чого ж ти чуєш при дворі старої королеви, у якої красуня, донька?" Відповів той: "Чую, як меч свистить, що голову з плеч нареченому рубить", сказав королевич. "Ти мені в пригоді станеш, йди разом зі мною." Ось рушили вони далі і невдовзі побачили, що лежать дві ступні і ноги, а кінця їх і не видно. Проїхали вони немалу відстань і під'їхали нарешті до самого тіла, і потім і до голови. "Гей, – сказав королевич, – а ти довгий, однак, як великий канат." "О, – відповів довгоязий, – це ще нічого. Якщо мені як слід витягнусь, то стану в тисячу разів довшим, навіть більше найвищої гори на землі, і охоче готовий вам служити, якщо ви тільки згодні взяти мене до себе на службу." "Йди разом зі мною, – сказав королевич, – ти мені станеш у пригоді." Вирушили вони далі і стріли на шляху ще одного. Той сидів на дорозі з зав'язаними очима. І сказав йому королевич: "Що це у тебе очі хворі, що ти на світ не можеш дивитися?" "Ні, – відповіла людина, – я не можу зняти пов'язку тому, що якщо я подивлюсь на щось очима, то все розлетиться на шматки. Настільки могутній мій зір. Якщо це вам стане в пригоді, я готовий вам охоче служити." "Йди разом зі мною, – відповів королевич, – ти можеш мені стати в пригоді." Рушили вони далі і знайшли по дорозі людину. Та лежала на самому пеклі і тремтіла. Її знобило так, що зуб на зуб не попадав. "Як це може тебе знобити? – спитав королевич. – Адже сонце гріє так жарко." "Ах, – відповіла людина, – у мене зовсім інша статура. Чим спекотніше, тим я більше замерзаю, і мене пробирає мороз до самих кісток. А чим холодніше, тим стає мені спекотніше. На льоді я страждаю від спеки, а у вогні від холоду." "Дивна ти людина, – сказав королевич.
Але якщо хочеш мені служити, то йди разом зі мною. Ось рушили вони далі. Бачать, стоїть людина, витягнула свою довгу шию і роздивляється на всі боки. І видно йому все, що за горами робиться, сказав королевич. Куди це ти так уважно дивишся? Відповіла людина. У мене такий гострий зір, що я бачу все через ліси та поля, гори та долини і через весь світ бачу. Сказав королевич: якщо хочеш, йди разом зі мною, такого мені саме й не вистачає. І ось рушив королевич зі своїми шістьма слугами в місто, де жила стара королева. Він не сказав, хто він такий, а сказав: якщо ви згодні віддати за мене вашу красну доньку, я виконую те, що ви мені задасте. Зраділа відьма, що потрапив до неї знову у сіті такий прекрасний юнак, і каже: я завдам тобі по потрійне завдання, якщо ти виконаєш кожне з них, станеш паном і чоловіком моєї доньки. А яке ж буде твоє перше завдання? Спитав королевич. Ти повинен дістати мені мою каблучку, що вронила я в Червоне море. Пішов королевич додому, до своїх слуг і каже: перше завдання нелегке, треба дістати із Червоного моря каблучку. Ну, що робити? Сказав тоді той, у кого був гострий зір: я подивлюсь, де вона лежить. Подивився він у глибину моря й сказав: вона висить там на острім камені. Відніс їх довгов'язий у ту сторону й сказав: та я б її дістав, мені б тільки побачити, де вона. Якщо діло тільки за тим і стало, то я зможу, скрис, скрикнув товстун, і миттю ліг на землю, і підставив свій рот до самої води, і рушили хвилі до нього в рот, немов у прірву яку. І він випив ціле море, і стало воно сухе, як луки. Нахилився тоді трохи довгов'язий і дістав рукою каблучку. Зрадів королевич, отримавши її, і приніс каблучку старій. Здивувалася вона й каже: так, це та сама каблучка і є. Перше завдання ти виконав вдало. А тепер черга за другим.
Бачиш, он там на лунці перед моїм замком пасуться триста годованих биків. Ти повинен їх усіх з'їсти разом зі шкурою і шерстю, кістьми та рогами. А внизу в коморі стоїть триста діжок вина, ти повинен їх усі випити. Але якщо залишиться від биків хоча б один волос, а від вина хоча б одна крапля, прощайся тоді зі своїм життям. Каже королевич: а чи можна мені до себе гостей запросити? Без людей то і обід не смачний. Засміялась злобно стара й відповіла: щоб не бути тобі одному, можеш запросити когось, не більше одного. Прийшов королевич до своїх слуг і сказав товстуну: сьогодні ти будеш моїм гостем, і вже наїсишся досить. І ось надувся товстун і з'їв триста биків, так що й волоска не залишилось. І питає, чи нема чого закусити. Потім випив миттю все вино з діжок, навіть склянки не треба було. Вилизав усе до останньої краплі на затичці. Скінчився обід. З'явився королевич до старої і сказав їй, що друге, мовляв, завдання виконане. Здивувалась стара й каже: цього ще жодна людина не могла виконати, але залишається ще одне завдання. А сама про себе подумала: уже ти від мене нікуди не подінешся, не носи тобі голови на плечах. Сьогодні ввечері, сказала вона, я приведу до тебе в спальню свою доньку, ти повинен її там обнімати. А коли ви будете сидіти удвох, то дивись, стережися, щоб не заснути. Як проб'є північ, я прийду, і якщо не буде вона в твоїх обіймах, то вважай себе вже мертвим. Подумав королевич, це завдання легке, вже й я й очей не зімкнув. Але він усе ж покликав своїх слуг, розповів їм, що затила стара, і каже: хто зна, яка за цим хитрість криється. Потрібно бути обережним. Ви стійте на варті й пильнуйте, щоб дівчина з моєї спальні не вийшла. Настала ніч. З'явилася стара із своєю донькою і передала їй в руки королевичу. Простягся тоді довгов'язкий навколо них кільцем, а товстун став біля дверей, і жодна жива душа проникнути тоді не могла.
Сиділи вони там удвох, дівчина і слова не сказала. Світив місяць у вікно їй прямо в обличчя, що міг він бачити її чарівну красу. Він тільки й робив, що дивився на неї, був повний радості й кохання, і очі його не знали втоми. Так тривало до одинадцятої години, але ось стара напуст... напустила на всіх свої чари, і всі раптом заснули, і в цю мить дівчина була викрадена. Проспали вони міцним сном до без четвертої дванадцять і втратили тоді чари свою силу. І вони всі прокинулись знов. «Ох, яке нещастя!» – скрикнув королевич. «Тепер мені не жити!» Вірні слуги почали теж причитати, але слухач сказав: «Тихше, дайте мені прислухатись». Послухав він трохи й каже: вона сидить на скелі триста годин ходу звідси і плаче над своєю долею. Ти, довгов'язий, тільки один міг би їй допомогти. Якщо простягся увесь свій зріст, варто тобі зробити кілька кроків, і ти будеш там. Так, відповів довгов'язий, але нехай іде разом зі мною гостроокий, щоб могли ми убирати скелю. Подивився довгов'язий на того із зав'язаними очима, і в ту ж мить, немов після одного поруху руки, опинилися вони перед зачарованою скелею. Зняв довгов'язий у гостроокого пов'язку з очей, і тільки той озирнувся, як розвалилася скеля на тисячі шматків. Узяв довгов'язий дівчину до себе на руки і приніс її миттю назад. Він приніс таке швидко й свого товариша, і не встигло пробити дванадцять, як сиділи вони, як раніше, і були веселі та бадьорі. Ось пробило північ. І підкралася стара відьма, всміхнулася, немов бажаючи сказати: «Тепер уже ти мій». Вона знала, що донька її сидить на скелі у трьохстах годинах ходу звідси. Але як побачила вона свою доньку в обіймах королевича, перелякалась і сказала: «Цей буде сильніший за мене». Тепер уже відмов... відмовлятися їй було не можна, і довелось їй дати згоду видати доньку за нього заміж. Але вона встигла шепнути їй на вухо: «Соромно тобі, що доводиться простих людей слухатись і брати собі чоловіка не за покликом серця». Тоді сповнилося горде серце дівчини люттю, і вона вирішила помотатися. Вона наказала наступного ранку привезти триста в'язок дров і сказала, і сказала королевичу, що хоча він і виконав три завдання, але вона не стане його дружиною доки, доки хтось із них не погодиться сісти на вогнище та витримати випробування вогнем. Вона думала, що ніхто з його слуг не погодиться згоріти заради нього.
і що через кохання до неї він сам буде готовий зійти на вогнище. А тоді вже вона йому його позбудеться. Але слуги сказали: ми всі щось зробили, тільки один мерзляк нічого не зробив, нехай він сідає на вогнище. І вони посадили його посеред складених дров і підпалили їх. Запало полум'я, воно горіло цілі три дні, доки всі дрова не згоріли. І коли полум'я згасло, бачать, стоїть мерзляк на попелі й тремтить, як лист осики, й каже: жодного разу за все життя не відчував такого холоду. Якщо б це тривало довше, я б зовсім закоченів. І нічого було робити. Довелось прекрасній дівчині взяти в чоловіка невідомого юнака. Ось приїхали вони в церкву, і каже стара: я не маю сил винести такої ганьби. І вислала слідом за ним своє військо. Воно повинно було знищити все, що зустрінеться йому на шляху, і повернути її доньку. Але насторожив вуха слухач і почув таємні речі старої. Як нам тепер бути? Спитав він у товстуна. Але той уже знав, що робити. Він плюнув раз другий і розлився позаду карети майже море. І розлилося позаду карети майже море, яке він колись випив, і зробилося велике озеро. Ось військо в тому озері й потонуло. Як дізналась про те зла відьма, вислала вона своїх закованих у лати вершників, але слухач почув дзвін і брязкіт їх збруї і зняв у слуги з очей пов'язку. І тільки подивився той на ворогів, як полопалися вершники, немов скло, і поїхав наречений з нареченою спокійно далі. І коли їх обвінчали в церкві, слуги вирішили звільнитися і кажуть своєму пану: ваші бажання здійснилися, ми вам тепер більше не потрібні, ми підемо мандрувати далі і випробувати долю. А за півгодини ходьби від замку було село, і пас поблизу нього стадо свинопас. Під'їхали вони туди, і каже королевич своїй дружині: а ти знаєш, хто я такий? Я зовсім не королевич, а свинопас. А той он, хто пасе стадо, рідний мій батько, нам треба піти й допомогти пасти йому стадо. Вийшов він з нею з карети, зайшов у корчму і таємно прошепотів хазяїнам, що ті відібрали у неї вночі королівське вбрання. Прокинулася вона вранці, і нічого їй було одягти. Дала їй хазяйка корчми стару спідницю, вовняні панчохи і зробила вигляд, немов це великий подарунок, і сказала: Якщо б не ваш чоловік, я не дала б вам нічого. І повірила королівна, що він насправді свинопас, і почала пасти з ним разом стадо. А сама думала: я на це заслуговую за свою гордість та пиху. Так тривало вісім днів, але більше витримати вона не могла, всі ноги вкрилися у неї ранами. Прийшли до неї тоді двоє селян і питають її, чи знає вона, хто її чоловік. Знаю, каже, він свинопас, він щойно пішов, щоб отримати трохи грошей на мотузки та снопи. А вони їй кажуть: підемо з нами, ми відведемо вас до нього. І привели її на гору в замок. Увійшла вона в залу, бачить, стоїть там її чоловік у королівському вбранні. Але вона його не впізнала, доки він не поцілував її і не сказав: я так багато через тебе страждав, що і ти повинна була теж заради мене постраждати. Відсвяткували вони тоді по-справжньому весілля, а хто цю казку розповідав, той був би теж не проти на весіллі у них побувати.
Моя думка про цю казку, вона схожа на багато інших казок, вона дуже, я б сказала, типова, але в ній є моменти, які відрізняються, які роблять її більш особливою. Але попри це вона все одно дуже типова. Особисто я вважаю, що король, ну, не дуже адекватна людина, м'яко кажучи. Він не, навіть не знав її, але при цьому пішов за нею, готовий був віддати серце, хоча він навіть не закоханий. Він хотів з нею бути тільки через її красу. Тому я це вважаю погано. І сама, і сама принцеса, дочка королеви, яка найгарніша, мені її трохи шкода, тому що вона не хотіла виходити, але її матір сказала, що їй треба виходити, і цей постійно настаював, і вони дуже її заставляли багато працювати в кінці казки. І він їй збрехав. Він думає, що вона від того, що він їй збрехав, вона порадіє, в них не буде ніякої довіри в їхніх стосунках через це. Тому моє ставлення до цієї казки погане, але все ж таки з казок це не найгірша казка, вона стоїть десь посередині.